Моє вітання. Я Інна Гаврилова. І в ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні поспілкуємося з генеральним директором Рівненської АЕС Тарасом Ткачем. Обговоримо важливі та актуальні теми, що стосуються діяльності нашого підприємства. Добрий день, Тарасе Анатолійовичу. Рада вітати вас у нашій студії.
Добрий день.
Тарас Анатолійович Ткач народився 11 грудня 1977 року у місті Северодонецьк Луганської області. Вибору майбутньої професії атомника посприяла зацікавленість у вивченні точних наук. Тож енергетик навчався у профільному закладі вищої освіти за спеціальністю автоматизація технологічних процесів і виробництв та здобув кваліфікацію інженера з механізації та автоматизації виробничих процесів. Одразу після закінчення Інституту ядерної енергії та промисловості розпочав будувати кар'єру в атомно-енергетичній галузі. Спочатку працював на Запорізькій атомній електростанції у службі експлуатації цеху теплової автоматики та вимірювань, змінюючи посади та кваліфікаційні категорії. У 2012 році Тарас Ткач працевлаштувався у відокремлений підрозділ «Науково-технічний центр», тоді ще ДП НАЕК «Енергоатом». Тут працював на посаді провідного інженера, спочатку відділу розрахункових обґрунтувань імовірнісного аналізу безпеки, а згодом відділу нових проєктів та технологій. З 2013 по 2020 роки працював у дирекції з продовження експлуатації, виконавчої дирекції «Енергоатома» з виробництва. 2 роки обіймав посаду директора обумовленої дирекції НАЕК. До 2024 року продовжував трудову діяльність як керівник інженерно-технічної дирекції, а з вересня того ж року був переведений на посаду виконавчого директора з виробництва та ремонтів. Нині ж Тарас Ткач є генеральним директором Рівненської АЕС. За час своєї трудової діяльності Тарас Анатолійович неодноразово був нагороджений почесними відзнаками за вагомий внесок у розвиток атомної енергетики України. Тарасе Анатолійовичу, щойно глядачі ознайомилися з вашою біографією, і з неї зрозуміло, що ваше останнє місце роботи – це виконавча дирекція АТ НАЕК «Енергоатом» з виробництва та ремонтів. Наразі ж ви очолюєте колектив атомників Рівненської АЕС. Поділіться своїми враженнями від знайомства з атомною станцією, як вам колектив та, власне, саме місто-супутник РАЕС.
Ну, щодо знайомства зі станцією, звісно, це було не перше знайомство. Я і до цього неодноразово був на Рівненській атомній станції, але, звісно, одна справа – це відрядження, а зовсім інша справа – це влитися в цей колектив, стати частиною цього колективу, очолити його. Тому перше, що кинулось в очі, це Колектив, це люди, це команда, я б навіть так би сказав. Це єдиний злагоджений механізм, єдина команда, яка працює на єдину мету. Тому це, от, напевно, це було моє перше враження, коли я приїхав на Рівненську атомну станцію.
Історія Вараша нерозривно пов'язана з історією розбудови та функціонування Рівненської АЕС. Нещодавно місто-супутник атомної станції відзначило уже 52-гу річницю з дня заснування. Який вплив, на вашу думку, має енергогенеруюче підприємство на розвиток нашого міста?
Дійсно, атомна станція і місто дуже сильно пов'язані. У нас є багато об'єктів, які розташовані в місті. Це соціальні об'єкти, в першу чергу, якими користуються не тільки робітники станції, а й містяни. У нас є чудовий палац культури, який ми використовували на святкуванні Дня міста. Крім того, в нас є чудовий наш спортивний комплекс, стадіон «Ізотоп», на якому ми проводимо багато заходів спільно з містом, де беруть участь як містяни, так і працівники станції. Тому я вважаю, що це все дві історії, які нерозривно пов'язані одна з одним, місто і атомна станція, і вони, напевне, невід'ємні, одне без одного не можуть існувати.
26 вересня – одна з найважливіших дат в історії розвитку атомної галузі країни. А саме день народження, власне, української атомної енергетики. Що б ви хотіли у цей день сказати колегам-атомникам, колегам-енергетикам, які, попри складні умови сьогодення, продовжують робити свій вагомий внесок у розвиток економіки нашої держави?
Ну, перш за все, мені хочеться подякувати колегам за їх роботу, сказати, що ми пишаємось їх роботою, тому що дійсно дуже складно в ці часи в нашій країні зберігати спокій, зберігати професіоналізм, робити свою роботу. Тому, перше, хочу їм подякувати, хочу побажати всім колегам здоров'я, натхнення, успіхів в роботі.
Атомна генерація відіграє критично важливу роль у підготовці країни до опалювального сезону. Це питання для України є особливо важливим, тож наразі глядачам буде цікаво почути, яка ж готовність до осінньо-зимового періоду саме на Рівненській АЕС.
На Рівненській АЕС ми завершуємо підготовку до осінньо-зимового періоду. Ми змінили не тільки на Рівненській АЕС, а взагалі в компанії наші підходи до планування роботи енергоблоків в осінньо-зимовий період. Зараз ми плануємо їх так, щоб всю зиму і початок весни, поки в нас іде опалювальний сезон, ми працювали всіма можливими потужностями. Наразі ми завершуємо ремонт на одному з енергоблоків Рівненської АЕС.
Після чого будемо працювати всіма наявними потужностями протягом всього осінньо-зимового періоду.
Війна в країні, на жаль, триває, тож питання безпеки енергетичних об'єктів одне з головних на сьогодні. Від початку повномасштабного вторгнення на атомних станціях України, в тому числі і на Рівненській АЕС, працює моніторингова комісія Міжнародного агентства з атомної енергії. Власне, нещодавно відбулася чергова ротація міжнародних експертів. А яке значення має для нашого підприємства присутність представників МАГАТЕ?
В першу чергу присутність інспекторів МАГАТЕ на майданчиках всіх атомних станцій демонструє нашу відкритість до міжнародної спільноти в питаннях безпечного використання ядерної енергії. Ми показуємо наш стан безпеки, ми показуємо нашу відкритість, ми показуємо те, що ми забезпечені всіма необхідними для проходження як осінньо-зимового періоду, так і взагалі до безпечної експлуатації. У нас наявні всі технічні засоби. Ми відкриті, інспектори можуть задати будь-які питання і перевірити документи чи стан роботи обладнання. Тому мені здається, що основний меседж такий, що ми показуємо всьому світу, що попри війну в країні ми можемо і ми безпечно експлуатуємо наші атомні електростанції.
Компанія АТ «НАЕК «Енергоатом» веде також активну профорієнтаційну роботу. Станом на сьогодні договір про співпрацю з компанією уклали 10 закладів вищої освіти. Це надає певні переваги студентам, які обрали саме атомну енергетику. Також це надає можливість самому акціонерному товариству підготувати майбутніх атомників. Наскільки гострою станом на сьогодні є потреба у нових кадрах для галузі та для РАЕС, зокрема?
Ми вважаємо, що нам треба посилити роботу по залученню молодих спеціалістів до роботи на атомній станції. Тому дуже велику роль тут відіграє як наше професійно-технічне училище міста Вараша, яке готує спеціалістів для атомної електростанції, так і інші вищі навчальні заклади, в тому числі вищі, які готують кадри для Рівненської станції не тільки, тому що ми маємо потребу в людях, в персоналі. Тому для забезпечення безпечної експлуатації енергоблоків, для своєчасного якісного виконання ремонтів необхідний персонал, який ми плануємо залучати в тому числі за допомогою цих навчальних закладів.
І в продовження теми варто сказати, що на РАЕС проводиться низка профорієнтаційних та просвітницьких заходів серед учнівської молоді. Це різноманітні конкурси, брейн-ринги на атомно-енергетичну тематику, це також і освітній проєкт «Ядерна школа РАЕС», який включає багато цікавих заходів та інше. Чим такий напрям діяльності підприємства корисний та важливий, на вашу думку?
Мені здається, основна мета, основний меседж цих заходів – це показати молоді, показати громадськості, зацікавити їх в роботі на атомній станції, показати, що атомна енергетика – це може бути ще й цікаво. І таким чином зацікавлювати людей в роботі на атомній станції, в отриманні освіти профільної. Ну і як наслідок, щоб ці люди приходили до нас на атомну станцію, влаштовувалися, розвивалися тут і досягали своїх якихось мрій.
Ще одним важливим напрямом діяльності колективу атомників РАЕС є підтримка українських військових. Адже сьогодні допомагати тим, хто виборює незалежність та суверенітет України, це взагалі обов'язок кожного громадянина нашої держави. І від початку повномасштабного вторгнення енергетиками Рівненської АЕС було зібрано мільйони гривень на закупівлю необхідного обладнання для фронту. Як взагалі функціонує цей волонтерський рух на нашому підприємстві?
Ну, тут, напевно, вперше за все я хочу подякувати колективу. Я дуже пишаюся тим, що наш колектив, наші люди не стоять осторонь, вони самі проявляють певну ініціативу, направлену на підтримку військових. Це як донати людей, донати персоналу. Створили громадську організацію «Енергія перемоги», яка опікається так само питаннями взаємодії між військовими, між працівниками Рівненської АЕС, які зараз проходять службу в Збройних силах України, та допомагають їм, реалізуючи їх потреби.
Сьогодні важливо надавати підтримку не лише тим військовослужбовцям, які знаходяться на передовій, а й тим, хто повертається і продовжує займатися своєю професійною діяльністю тут, у тилу. Ми зараз говоримо про атомників Рівненської АЕС, які несли службу у лавах Збройних сил України і наразі потребують реінтеграції як ветерани війни. Яка підтримка надається таким людям на нашому підприємстві? І як взагалі відбувається процес їхньої адаптації у цехах?
Дійсно, ми слідкуємо уважно за цим питанням, тому що ми розуміємо, що стан, в першу чергу, психологічний цих людей, він відрізняється, да, від того стану, від тої атмосфери, яка є в колективі, і люди потребують певної адаптації в колективах. В першу чергу, звісно, ми залучаємо наших психологів, ми виділяємо це в окремий напрямок підготовки наших психологів. Питання адаптації, питання реінтеграції в колективи військових, які повернулися. Тому це перший напрямок, і він Насправді користуються попитом. В мене вже було декілька зустрічей з ветеранами, в тому числі працівниками атомної станції, які повернулися. Їм це дуже потрібно для того, щоб повноцінно повернутися в колективи. Окрім того, ми маємо досить розвинуту інфраструктуру, пов'язану з реабілітацією, пов'язану з відновленням фізичним цих наших працівників, яку ми так само активно залучаємо. Це і наші басейни, тренажерні зали. Ми активно використовуємо їх реабілітаційний потенціал.
Велике значення у соціальній діяльності колективу Рівненської АЕС також має спорт. Ця тема вам також близька, адже ви є прихильником здорового та активного способу життя, тож поговоримо про це. Цьогоріч атомниками РАЕС вкотре було проведено низку спортивних змагань. Усі вони традиційно спрямовані на підтримку Збройних сил України. Наскільки важливими такі заходи стали за період їх існування та як вони згуртовують колектив у спільному прагненні?
Перше, мені здається, що це згуртовує людей, згуртовує колектив, як між собою, так і згуртовує їх заради спільної мети. Ну а спільна мета – це підтримка Збройних сил України. Навіть якщо взяти зараз останні заходи, які у нас проводилися, дуже вражаючі речі. Мене особисто вражають, коли ти бачиш людей, які біжуть, наприклад, там в футболках, і в них на спині написані імена героїв, яким вони присвячують свою активність. І це так само шана нашим героям, які віддали своє життя за захист нашої батьківщини. Тому я вважаю, що наші спортивні заходи, вони мають продовжуватися, і вони мають і надалі згуртовувати наших людей, наш персонал, наш колектив, наше місто навколо підтримки наших Збройних сил України.
Ну і на завершення глядачам буде цікаво почути про цілі на майбутнє. Які пріоритетні завдання планує реалізувати філія ВП Рівненська АЕС до кінця поточного року?
Дійсно, маємо плани. Для мене особисто зараз є важливим реалізація низки заходів, направлених на покращення нашої транспортної інфраструктури станції. Ми плануємо закупити зараз, оновити парк автобусів, на яких ми возимо персонал. Так само в нас напрацьовано певні заходи, направлені на покращення харчування наших працівників в столових. Ну і окремо ми ще реалізуємо проєкти, починаємо реалізацію технічних проєктів спільно з урядом Сполучених Штатів, направлених на модернізацію обладнання атомних станцій, яке є дуже важливим для забезпечення видачі потужності і підвищують надійність і ефективність нашої роботи.
Дякую вам, Тарасе Анатолійовичу, за таку змістовну розмову. Бажаю, аби всі цілі на майбутнє обов'язково були досягнуті.
Дякую вам.
Дорогі глядачі, сьогодні у програмі «Актуальне інтерв'ю» ми спілкувалися з Тарасом Ткачем, генеральним директором Рівненської АЕС. З розмови почерпнули багато цікавої та корисної інформації. Тож і надалі слідкуйте за нашими новинами, аби дізнаватися ще більше про діяльність Рівненської АЕС та про розвиток атомної енергетики України в цілому. На все добре!